Іспанська мова для початківців урок 9. Дар давати. Дар. Дой. Я даю. Дой. Ір Йти. Ір. Бой. Я йду. Бой. Сер бути постійно. Сой я є. Сой. Бер бачити. Бер. Бео я бачу. Бео. Салір. Виходити. Салір. Сальго. Я виходжу. Сальго. Тенер. мати. Тенер. Тенго. Я маю. Тенго. Афер робити. Афер. Аго я роблю. Аго. Подер. Могти. Подер. Поедо я можу. Поедо. Керер хотіти. Kiero Я хочу. Kiero. САБЕР – знати. САБЕР. СЕ – я знаю. Се. Дефир казати. Дефир. ДІГО – я кажу. Диго. Венір приходити. Бенго я приходжу. БЕНГО. Понер класти ставити. Понер – понго. Я кладу. Понго. Єбар носити брати. Зебар. Зєбо я ношу, беру. Зебо. Комер їсти. Комер. Комо. Я їм. Комо. Бібір, жити. Бібір. Бібо, Я живу. бібо. Цегір продовжувати. Сегір. Сіго, я продовжую. Сіго, Томар. брати, пити. Томар, томо. Я беру, п'ю. Томо, дехар. Залишати покидати. Дехар, дехо, я залишаю. Дехо, трабахар, працювати. Трабахар, трабахо. Я працюю, трабахо. Дякую за лайки і підписку.